Ми ж не шукаємо стоматолога просто по відчуттях. Чому тоді психолога ми шукаємо саме так? Пошук свого психолога може здаватися справжнім випробуванням. Це дуже інтимний і важливий процес. І природньо, що ми хочемо знайти людину, якій зможемо довіритися. Ми не йдемо до стоматолога, просто довіряючи інтуїції. Ми вивчаємо його досвід, підхід, освіту. Робота з психікою – це не менш відповідально, а часто складніше, ніж робота з фізичним здоров'ям. Мене звати Оксана Малишевська, я психологиня та психотерапевтка психологічної студії «СЕНС». Давайте розберемо, як зробити ваш пошук системним, усвідомленим та більш успішним. Є різні психотерапевтичні методи роботи, і кожен з них має свою теорію, підхід та інструментарій. Ефективність терапії, як показують дослідження, залежить від якості терапевтичного альянсу та професіоналізму фахівця більше, ніж від самого методу. Давайте розберемо червоні прапорці як сигнал для клієнта бути пильним і поставити під сумнів ефективність терапії, та зелені прапорці як знак якості. Червоний прапорець – порушення меж. Терапевт спілкується з вами поза сесіями як друг, намагається щось вам продати, окрім терапії, або купити у вас по вигідній ціні. Це шкодить терапії, бо ви більше не можете бути відвертим, адже боїтеся зіпсувати ще якісь інші особисті стосунки. Натомість зелений прапорець – чіткість та професіоналізм. Чітко окреслені правила, сетінг щодо часу та місця проведення, тривалості та оплати, умов скасування сесії та конфіденційності. Це дозволяє зберігати відчуття безпеки під час терапії та створити добрий терапевтичний альянс. Червоний прапорець. Прогнози та нав'язування рішень. Наприклад, терапевт каже: ви ніколи не вийдете заміж, або вона вас покине, якщо ви три крапки. Негайно розлучайтеся. Це шкодить терапії, бо порушує принцип нейтральності, перетворюючи терапію на токсичне пророцтво. Натомість зелений прапорець. Фокус психотерапевта на вас. Фахівець уточнює про ваш запит, а не розповідає про себе чи свій досвід. Запитує у вас про ваше бачення та прогноз тих чи інших дій для вашого життя. Це дозволяє вам зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки та формувати відповідальність за свої дії. Наступний червоний прапорець. Відмова фахівця розказати про освіту чи назвати свій підхід. Це порушує принцип безпеки і взагалі ставить під сумнів компетентність терапевта.
Відповідно, зелений прапорець – терапевт каже, де він вчився, пояснює, чому він використовує той чи інший інструмент в роботі і як це стосується вашого запиту. Це дає вам відчуття довіри та сприяє добрій співпраці. Наступний червоний прапорець – емоційне чи сексуальне домагання. Будь-яка форма неприйнятної близькості та перекладання відповідальності за це на клієнта. Це порушує не тільки етику, але є експлуатацією вразливого стану клієнта, що завдає психологічної травми та дискредитує взагалі професію психотерапевта. Натомість зелений прапорець – емпатія та безпека. Ви відчуваєте, що вас приймають, не засуджують і що ви можете говорити про все на світі. Це дає розуміння, що ви платите не лише за час, а за етичний і безпечний простір. Головне, пам'ятайте, ваша робота з психотерапевтом має бути тим місцем, де ви вчитеся здоровим кордонам. Якщо терапевт сам порушує ці базові правила, він не може бути вашим провідником у світі здорової психіки. Якщо ви помічаєте ці червоні прапорці, ви маєте повне право і обов'язок перед собою завершити роботу з цим фахівцем та знайти того, хто працює відповідно до етичних стандартів. Метод, в якому я працюю, це гештальт-терапія, тому трошки розповім про неї. Гештальт перекладається з німецької як цілісна структура. Основний фокус в тут і зараз, коли є усвідомлення себе, своїх емоцій та потреб у теперішньому моменті. Принципи роботи гештальту базуються на почуттях, на тілесних відчуттях, які досліджуються в терапії з метою завершення незавершених ситуацій минулого. Всім відома фраза «закритий гештальт». Результатом є покращення контакту із собою, розуміння та проживання своїх емоцій, підвищення усвідомленості своїх дій. Для кого це буде корисним? Для людей, які звикли аналізувати свої проблеми, але відірвані від почуттів і тіла. Гештальт змушує їх спуститися з голови у відчуття. Це допомагає відновити баланс між розумом, емоціями та тілом. Для тих, хто відчуває порожнечу або апатію. Люди, які втратили контакт зі своїми потребами і не знають, чого вони хочуть. Гештальт-терапія допомагає відновити здатність відчувати і бажати, повертає життєву енергію. Для людей з проблемами кордонів. Ті, хто не може сказати «ні» або навпаки надто ізолюється. Тут допомога зрозуміти механізм переривання контакту та навчити здоровим межам у відносинах.
Для тих, хто прагне глибини, хто шукає не просто швидке рішення симптому, хоча і це є важливим, а прагне краще зрозуміти себе і змінити якість свого життя. Це глибинна, орієнтована на процес терапія, що веде до особистісних змін. З огляду на конфіденційність хочу навести вам узагальнений приклад гештальт-сесії. Частина перша такої сесії, назвемо її усвідомлення. Або що відбувається зараз. Ви розповідаєте про складну ситуацію, конфлікт. Ви можете несвідомо напружувати плечі. Дія терапевта. Він помічає цю напругу і запитує, що ви відчуваєте у своїх плечах прямо зараз. Результат. Ви вперше усвідомлюєте, що напруга є, і вона пов'язана з вашими емоціями. Це допомагає вам зрозуміти, що є актуальним для вас у цей момент. Частина друга. Відповідальність. Це моя напруга. Дія терапевта. Терапевт пропонує вам подивитися на цю напругу як на свій власний спосіб реагувати чи стримувати почуття. Результатом буде: ви перестаєте розглядати напругу як щось, що просто сталося, і визнаєте, це я напружую плечі, щоб не дати собі висловити, наприклад, гнів, чи страх, чи сум. Це перший крок до можливості змінити це. Частина третя гештальт-сесії. Дія або експеримент. Спробуйте зробити це інакше. Тепер, коли ви усвідомили напругу і взяли за неї відповідальність, терапевт пропонує потренуватися висловлювати почуття прямо тут, новим, здоровішим способом. Терапевт може сказати: замість того, щоб стискати плечі, щоб стримати свій гнів, спробуйте прямо зараз встати і, наприклад, стукнути рукою по подушці, уявляючи, що це ваш конфлікт. Або такий варіант. Спробуйте висловити свої справжні почуття мені кількома короткими, чесними реченнями, не затискаючи дихання. Результат, який ви отримаєте, ви вперше на практиці у безпечному середовищі перекриваєте старий неефективний спосіб – напругу і формуєте новий, більш здоровий спосіб завершення ситуації – вираження почуття дією. Це як репетиція нової поведінки, яку потім можна буде перенести у реальне життя. А чи пробували ви гештальт-терапію? Пишіть нам у коментарях. А з вами була я, Оксана Малишевська, психотерапевтка психологічної студії «СЕНС» в методі гештальт-терапії та ЄМДР-терапії. На нашому каналі ви завжди знайдете багато корисної інформації про ментальне здоров'я. Будьте здорові та до зустрічі на сторінках чи в офлайн-просторах студії «СЕНС».